Усім привіт! Вау вихідні у магазині Єва з 17 по 19 жовтня. Знижка до 50% на засоби для догляду за ротовою порожниною від Dr. Morgan. Зубні пасти від 28 гривень і 30 копійок. Це є 100 мл об'єм. Як бачите, асортимент великий. Така зубна паста 125 мл об'єм. Ціна 31 гривня і 30 копійок. Інші не дуже дорожчі. Асортимент великий. Ополіскувачі для ротової порожнини від Dr. Morgan 34 гривні 80 копійок, 250 мл. Є різноманітні зубні нитки, зубні йоршики, отакі зубні ниточки, зубні палички 2 в одному, 30 штук, 31 гривня 50 копійок, 32 гривні 30 копійок, ці також, і зубні нитки теж 31 гривня і 30 копійок з акційною ціною. А ще є дуже великий асортимент зубних щіток. Так, ціна 25 гривень і 30 копійок. Прикольно, що є зразок, можна, так би мовити, порухати. Ці зубні щітки мають витискачі для зубної пасти 33 гривні і 30 копійок. Ці під таким певним кутом 34,80. Набір із двох 38,50. Цю щітку недавно зустріла в інтернеті. Це є, бачите, одна ручка і три щітки змінних. І їх, як я не помиляюся, треба викручувати. Не просто витягувати, а викручувати. 63 гривні і 50 копійок за ось такий набір. Якщо маєте бонуси, то можете половину від вартості ще оплатити бонусами. Тобто і знижка, і можна списати бонуси. 8,50 щітка, 15,50, тут ще є для язика щіточка. Такий варіант 15,50, дві штуки, 28,50 і 21 гривня 50 копійок. Як бачите, вибір велетенський. Мінус 50% на другу одиницю. Засоби для чищення кухні, металу та накипу. І усі універсальні засоби для чищення. Тобто ось цей весь стелаж тут входить в цю акцію мінус 50% на другу одиницю. Тобто і антижири, і антиналіт. Сан Forte Plus, ціна 287, мабуть, будемо дивитися на акційні, правда? Містер Пропер 141 гривня, тут аж 800 мл. Сіф 85,50, Galax 79,50.
Sky, це є крем 500 мл 24 гривні. Sky антижир 35,50. Кіонен 100 гривень 500 мл. Такий двохфазний 99. Такий засіб для чищення універсальний 154. Донат гель для видалення жиру 109. Такий. А ось цей 129. Сіф крем для чищення Ultra White 70 гривень. Антиналіт Сано 255 гривень. Сіліт Бенк 148. Сіф Антиналіт 85,50. Кіонен 90 гривень. Донат 122 гривні для миття сантехніки і 109 гривень засіб для миття акрилових ванн. Мінус 40% на підгузки трусиками від торгової марки Joy. Акційна ціна 201 гривня. Мамулі, придивляйтеся, хто набрав на кешбек, тепер має бонуси. Взагалі можна взяти за 100 гривень. 100 оплатити бонусами, 100 готівкою. Досить вигідна пропозиція 201 гривня за підгузки трусиками від торгової марки Joy. Купляла, користувалась ними, можу похвалити. Досить хороші за таку супербюджетну ціну. 2 дорівнює 4 на чашечки в коробках. Порошок для прання дитячих речей «Вухастик» 2 кг 100 грамів, акційна ціна 138 гривень. Від торгової марки Greenway Фітолінія уся паперова продукція з акційною ціною мінус 40%. 41 гривню і 80 копійок коштують ось такі серветочки. Дуже мені подобається їхнє пакування, таке стильне. 41 гривня 80 копійок за 90 штук. Такі яскраві коробочки квіткові. Тут, до речі, і більша кількість. 150 штук, ціна 30 гривень. Отак, кількість більша, а ціна менша. Такі серветки, тут 80 штук загальна кількість, 40 білих і 40 кольорових. Я так думаю, жовтих. Хто купляв, напишіть, якого кольору друга половина. 27 гривень ціна. Вологі серветочки Greenway, більша упаковка, 100 штук, 35,80. Вологі серветочки Greenway 7 гривень та 20 копійок. 15 штук упаковці. До речі, мають приємні аромати.
Рушники паперові трьохшарові, один рулон 39,50. А ще знижка на туалетний папір від Greenway без аромату. Трьохшаровий 4 рулони 51 гривня. З ароматом персика 51 гривня 50 копійок. Так, це є двошарові. Ні, трьох. Ще є акція на двошарові, але, як бачите, чи то вже розібрали, чи то ще не встигли виставити. Запитуйте, якщо бачите, бо це є великогабаритний товар, хтось міг взяти, знаєте, і ще не донесли. Дуже гарна пропозиція від Johnson's Baby на усі засоби для купання та догляду за малюками. 40% знижка. Шампуні 300 мл 101 гривня, 500 мл 161 гривня. І такий варіант — це є шампунь для волосся дитячого з ромашкою 99,50. Така велика упаковочка з дозатором. Це є піна, шампунь дитячий 500 мл 163 гривні і 50 копійок. 500 мл, 300 мл 101 гривня. Олійки по 99. На пінку для купання ціна 105 гривень 300 мл. І шампунь дитячий 101 гривня. Усі дитячі креми, крім Хані Бані, бо на Хані Бані є інша акція. На усі креми дитячі знижка 50% на другу одиницю. Хіп зволожуючий дитячий крем 153 гривні 75 мл. Lucky Pink крем дитячий 100 мл 100 гривень. Бюбхен крем дитячий 150 мл, більша баночка 249, 75 мл 179. Пінкі Вінкі по 60 гривень креми. Ясне сонечко. О, який гарний в них дизайн тепер. Так, ціна 70 гривень. Крем 10 слоненят 44 мл за 15 гривень. Johnson's Baby 100 мл 199. Всі гелі для інтимної гігієни About Body зі знижкою в 40%. Об'єм 400 мл, ціна 43 гривні. Всі жіночі колготи від торгової марки Vivien Defile. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це на більше ден від 50 до 220. Так, давайте дивитись, що тут є. 70 ден, такі утягуючі, 169 гривень. 249, 259, 50 ден мікрофібра. По 299 гривень 100 ден мікрофібра, 70 ден 109 гривень.
Колготи 80 ден за 249 гривень. Дуже вони, до речі, цікавенькі. Тут, бачите, така імітація панчох є. Є такі, як з підтяжками. Вони не з підтяжками, вони і тепленькі, 80 ден, а це імітація така. Можна знайти цікаві екземпляри. І червоні є 100 ден, ціна 279 гривень. Можна виглядати стильно і тепло. Колготи Дефіле 100 ден по 80 гривень, 200 ден 139 гривень, Вів'єн 220 ден 369, 150 ден 189, 159 гривень 100 ден, 249 гривень 50 ден. Це є тепліші, повторюсь, від 50 до 220 ден. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Від торгової марки Rexona та Rexona Men усі жіночі та чоловічі антиперспіранти зі знижкою в 40%. Спреї 89 гривень і 20 копійок. Вибір ароматів є великий. Такі по 75,50. І ще є. Кулькові 58 гривень 50 мл. Такий варіант 44,80. Теж аромати є на вибір. І у форматі стіків є по 80 гривень. Багато їх. І два варіанти по 93 гривні і 50 копійок. І цей теж 93,50. Чоловічі антиперспіранти спреї 77 гривень і 20 копійок. Є більші 200 мл, об'єм 98,20. Такий варіант теж 98,20, а ці, як всі, 77,20. Рексона дезодоранти стіки 75 гривень, чоловічі аромати. Так, Рексона кулькові по 54 гривні, такий варіант 62 гривні і 20 копійок. Акція на професійні шампуні та засоби для догляду за волоссям 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, Бриліл, неакційні ціни на шампуні 509 гривень. Маски, ціна 379 гривень, об'єм по 1 літру. Ізумі 349 гривень, акційна ціна на шампуні та кондиціонери. Також є ще інші засоби, ламінування, есенція, олійки різні, спреї, міст, маска. Можна поєднувати. Берете три товари з професійної серії і вам один із цих трьох товарів піде в подарунок. Конф'юм 435 гривень кондиціонер.
336 гривень шампуні та кондиціонери об'ємом 750 мл. Такі варіанти по 466 гривень. Естімо маска для волосся 329 гривень. Спреї по 159, олійка 219. Шампуні 229 гривень з дозатором 500 мл. Радіст по 399 гривень шампуні об'ємом 1 літр, 500 мл 330. Також є спреї від Радіст 379 гривень. OGX 439 гривень, шампуні, кондиціонери, об'єм 385 мл. Інебрі. Ціни на масочки для волосся 363 гривні, шампунь 313 300 мл. Парисьєн шампуні 489 гривень, об'єм 1 літр. Керасіс засоби для догляду за волоссям з акційною ціною 199 гривень за 400 мл. На фарби для волосся Syoss Olo Intense знижка аж 30% від вартості. 220 гривень фарба і є різні кольори на вибір. Такий варіант фарби для волосся від Syoss коштує 158 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція на увесь стелаж. Засоби по догляду за тілом, руками та ногами. Це є креми для рук, ніг, тіла і не лише креми, а різні лосьйони. Холіка-холіка, зволожуючий гель 232 гривні. Такий набір. Тут є 3 одиниці товарів по 55 мл 224 гривні. Есфоліо крем для рук 189 гривень. Об'єм 100 мл. Такий від Мізон багатофункціональний крем для рук, ніг. Ціна 104 гривні. Є ще із муцином равлика. Така ж ціна і такий самий об'єм. Так, Мікса 159 гривень, 75 мл, Гарньєр 255, Вазелін крем для рук 200 мл, 126 гривень. Такий варіант 75. Silky Hand, великий об'єм 200 мл 129, 72 мл 58 гривень. Є варіанти на вибір.
Фармстей крем для рук, ціна 72 гривні, Зая 51 гривня, Доктор Санта 58, від Біокон по 42 гривні і 50 копійок. Є вибірковий асортимент за суперціною по 6 гривень, але це треба вишукувати, мабуть, по коду. Деякі з них. А так, переважно ціни 20 гривень. Дві берете одиниці, третя в подарунок. Так, Фармстей гелі є алої, є з муцином равлика 194 гривні. Нівея неакційні пропозиції віддав. Акційна ціна на креми для рук 59,50. Так, такий віддав 179, 93,50, 71 гривня. Вазелін алої 161 гривня. Скраби від MyBody з акційними цінами 75 гривень, є декілька ароматів, 250 мл об'єм. Також є для обгортання засоби Владіком Спа. Крем для тіла антицелюлітний 136 гривень. MyBody по 100 гривень, 109 гривень. Кокосова олійка 200 мл, 65 гривень, 100 мл. Гліцериновий крем 48 гривень, 40 мл 30 гривень, вазелін 40 гривень. Так, є багато цікаво. Оцей хороший дієвий 49 гривень 75 мл. My Body ціна 34 гривні 75 мл. Так, ще має бути великий, але я не бачу його від My Body. Від Greenway акційні ціни 21 гривня. Є різні аромати, і банан, і полуниця, і авокадо. Ці креми з дозаторами 47 гривень, об'єм 200 мл. Такий варіант аж 500 мл 70 гривень. Так, креми для ніг. Такий варіант 46 гривень, акційна ціна. Спрей для стоп 65 гривень. І для огрубілої шкіри стоп, потрісканої 67 гривень.
Від My Body крем для ніг 37,99, 38 гривень. Акція на декоративну косметику Ламель. Обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Дуже гарні відгуки чула про їхні олівчики для очей, для губ. Так, туші є великий вибір із силіконовими щіточками, і з натуральними. Ціни, як бачите, переважно акційні. Рум'яна желе 195. Такі олівчики для губ. Ціни різні. То треба до сканера носити, бо так, знаєте, і зразу не знайдеш. Олія для губ 179. Це є і рум'яна, і хайлайтери рідкі. Я перший раз, як побачила, я подумала, що це якісь помади, але ні. Це є хайлайтери, рум'яна і скульптор. Ціна 209 гривень. Так, тут різні олійки для губ. Це теж ламель, ціна 119 гривень помада. Такі по 197 гривень. Блиски по 209, помади по 83 гривні 50 копійок. Так, подарунок. Якщо купуєте на 299 гривень, то отримуєте чохол на помаду в подарунок. Це на ось таку помаду. Ось такий от чохол. Так. Пудра для обличчя 244 гривні. Тональний 259, консилер 244, пудри 169. Консилер 258, тональний крем 229 гривень, пудра для обличчя розсипчаста 359, консилер 174, тональний 178, пудра 139. На декоративну косметику від Patricia Ledo акція 2 дорівнює 4. Обирайте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Каса самостійно обирає, що вам дати в подарунок. Такі олійки для губ, ціна 100 гривень. Блиск для губ також 100 гривень. Можна і собі купити, і на подарунок. На усі домашні капці акція мінус 50% на другу пару. Ціни переважно вказані на цінничках.
Є як чоловічі, так і жіночі. На резинки, заколки, прикраси, навушники, обручі. Діє акція 2 дорівнює 4. Можна собі вигідно прикупити прикрас. Багато дуже тут є різноманітного товару. Такі крабики по 70 гривень. Такий варіант 100, 50, металеві дорожчі 129.
Дивіться, які прикольні є чашечки в подарункових коробках. Ці взагалі супер стильно виглядають. Красивенні. Так, ціни по 80 гривень. Чашечки. Ну,